Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Тож, про що мова? Та ось читаю новину. Кім Чен Ин наказав армії К Н Д Р е, пришвидшити підготовку до війни. Е, ну, давайте подивимось, що цей е, пухляш, якби, що, що він удумав. Чи це гра мускулами, чи дійсно щось він планує. Давайте подивимось. Добре, е, отже, скажіть мені, будь ласка, дійсно Кім Чен Ин планує почати війну найближчим часом? Хай скажуть Руни правду. Беркана. Отал. Турісас. Що по фіналу? Ейвас. Ну, на якусь агресію він дійсно налаштований. Війна зазвичай трохи і інакше виглядає, але обману, як бачимо, тут не випало. Тому пончик дійсно розійшовся. Що ми маємо? Беркана, Отал, Тейвас і Ейвас. Ну, ось Беркана, дійсно, на нарощення, розвиток ситуації. Ну, нарощення потенціалу там різного військового. Ну, в контексті питання, да. Ось Отал. Це якраз позначка їхньої диктаторської маленької країни. Його, можна сказати, країни. Ось, оце от, тобто, мобілізація. Ну, мобілізація взагалі країни, так. Ось Турісас. Це якраз позначка на агресію. Ну, зокрема, збройну агресію. Тобто, да, дійсно, ось Отал Турісас починається накачка якби а- агресією. Ну, пропаганда і так далі, ясно. А ось Ейвас, але є у нього якийсь стримуючий фактор. Ось якісь перешкоди, е, є стримуючий фактор. Мало того, Ейвас це взагалі руна як на оборону. Тобто, таке тут, ну тут ось агресія проглядається, да, але Ейвас це, знаєте, ем, як ніби планують від когось оборонятись. Тобто, це в першу чергу для того. Хоча Тейвас руна агресивна. Оборона, якби чисто вони думали оборонятись і не думали кудись лізти, воно б трохи не так виглядало. Тому да, е, Пухляш щось задумав. А ну гаразд, це що його, Китай під, під, ну, а хоча хто? Ну добре, давайте запитаємо. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, Кім Чен Ину це наказав армії К Н Д Р готуватись, то це по вказівці з Китая? Хай скажуть руни правду. Ансус перевернутий. Іса.
Урус перевернутий. І що все-таки по фіналу? Альгіс. На диво, але ні. Ну, отак от. Е, що ми маємо? Ансус перевернутий, Іса, Урус перевернутий, Альгіс. Ансус перевернутий, відразу обман іде. Обман, ось іде блокування далі. Ну, тобто не Китай в даному випадку нашептав. Хоча можна по-другому прочитати. Можна прочитати, що це якраз обман Китая. От що. І Китай щось нашептав. Ну, ось Іса йде, все рівно обмежений вплив. Тобто це йому щось в голову вдарило, це не лише Китай. Ось Урус перевернутий. Ну, ясно, що з Китаєм вони зав'язані, але все-таки в них там і своє виробництво є, якраз в Північній то Кореї. По фіналу ось Альгіс. Ну, руна захисту, тобто, знаєте, Китай... Хитрість, тобто Китай при чому? Ясно, що, зна... ось відразу це, це не обман, це от якраз хитрість. Ну як, обман, тобто, ну не в тому плані, що інформація обман, а в тому плані, що хитрість. Китайська хитрість. Ось, ніби да, йому шепнули на вушку, а ось самі відгородились. Ось, Іса, Урус перевернутий, Альгіс, ні, ні, ми, ми, не, ми не цей, ми в стороні. То вони там самі, ну, в такому плані. Отже ж, ну не здивований, не здивований, якщо так. То, то що на Китай завжди весело робити розклади, тому що там, бува, з першого разу не зрозумієш, що ж тобі показали. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте спитаємо, що ми маємо. Ну, куди? Пів-, Південна Корея, напевно, да? Яка може бути ще ціль? Так, дякую за відповіді. Добре, ем, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, то нам чекати найближчими роками війни Північної Кореї з Південною Кореєю? Хай скажуть ровно правду. Ну, Соло, да, загалом. Турісас. Беркана перевернута. Ну, ну, що по фіналу? Фіналу Лагус. Щось там буде, да. Щось там буде. Ну, війна зазвичай все-таки трохи інакше позначається. Це, я знаю, якісь... Ну, добре, давайте все по порядку. Що ми маємо? Соло, Турісас, Беркана перевернута, Лагус. Ось Соло загалом. Ну, позначка того, що моя думка правильна, да. Тобто, пончик на Південну Корею таки полізе. Ось Турісас, ось якраз агресія, ось якісь військові дії. Війна зазвичай виглядає інакше. Ось далі Беркана перевернута йде. Тобто, ну, військові дії, але якісь такі, ну, масштаб невеликий. От що, Беркана перевернута, це позначка на те, що масштаб невеликий. Ну, якась агресія, ну, при-, прикордонна виходить так якось. І ось Лагус, тим не менш. Розвиток буде. Тобто, розвиток буде. Ну і дійсно, Пончик, е, думає полізти на Південну Корею.
Ось так от. Ну і Лагус — це позначка мені, що якби да, в правильне, в правильне русло думаєш, правильний хід думок. Ось так от. Отже ж. Ящик Пандори відкрили по всьому світу тепер воїн. Тільки ще не вистачало, щоб Штати і на Південну Корею відволіклись, да? Так, дякую за відповідь. А ну добре, давайте реакцію Штатів подивимось на цю от заяву цього пончика північно-корейського. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, ну покажіть мені, будь ласка, реакцію Штатів на оцю от заяву Ким Чен Ина про підготовку армії К Н Д Р. Хай скажуть ровно правду. Турісас. Ейвас. Гебо. Що далі? Наутіс. А, да тут цікаво. Що ми маємо? Турісас, Ейвас, Гебо і Наутіс. Ось Турісас. Ну, відразу агресивна реакція з боку Штатів, да. Турісас — це проактивні дії, відразу. Дії щодо чого? Щодо оборони. Ну, тобто, ясно, що Північна Корея не на Штати нападе, а на Південну Корею, да, яка є союзником Штатів. Тобто, ось, ось вони почали якісь там механізми придумати. Мало того, ось Гебо. Це дипломатія, це якраз дипломатичний контакт. Ейвас Гебо, ну, схоже, йому вже там позвонили пончику північнокорейському, чи якось передали, що ти там сиди і сильно не цей, не смикайся, так? Ну, ось Наутіс. Якийсь Гебо Наутіс, якесь примушування, якісь обмеження, ну, одним словом, застереження, да? Що ти там сиди і не, не смикайся, бо буде біда, да? Для тебе ж. В такому плані. Ось. Тобто таке, Штати вже відреагували, вже навіть з ним поспілкувалися. Ну, знов таки, не значить, що це прям напряму Байден позвонив тому пончику, але якось інформа... зв'язались і інформацію передали. Що, мов, сиди і не цей, не сіпайся. Ну, все, Гебо Наутіс — це такі, знаєте, застере... якраз застереження від певних дій якраз. Ну, таке, подивимось. Тобто я запитав на найближчі роки, ну, ну що ж, руни сказали, що да, буде там загострення. Ну, хоча на рік наступний ось вже через пару днів почнеться, да? Тому якби. Ну таке, добре. Сподіваємося, що там якось його ще вгамують, цього пончика, ще одної війни нам тільки бракувало, в яку Штати теж вв'яжуться і будуть якби допомагати одній з сторін. У нас тут якби свій інтерес є. Ну, своя сорочка ближче до тіла. Нічого нового. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!